У середмісті Харкова перебуває Павло Сушко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики. Ми вас вітаємо.
Вітаю, студія.
Пане Павле, ну про Харків ми теж проінформували посиланням на Ігоря Терехова, що два вибухи, принаймні в місті, роздалися. І я думаю, що за наслідками цього дня ми будемо говорити про надто масований обстріл, тобто кілька десятків ракет випущено. Дякуємо нашим П П О, що всі не втрапили в цілі. Скажіть, будь ласка, що по Харкову?
А, так, в Харкові також лунає сигнал повітряної тривоги, і тільки що було чутно ну, дуже потужний вибух, і за інформацією очільника міста вразили саме об'єкт інфраструктури. І хіба це не тероризм, якщо хтось в світі ще сумнівається, чи терористи Російської Федерації, чи ні, ну вони тримають в заручниках все цивільне населення. Якщо не прямими ударами намагаються вбити наших людей, то просто роблять все, щоб вони загинули від холоду або без їжі, без світла, це настоящі терористи.
Пане Павле, ось вам і ситуація. Дивіться, на сьогоднішній ранок частково зникає вода. Якщо до відключення електрики, до темряви ми вже звикли, і росіян це надто обурює, тобто тепер можуть бути певні перебої з водою. Дайте певні поради. Ясно, що краще не закликати людей зараз наповнювати магазин, у нас ніби з водою все було нормально, але між тим.
Звичайно, треба, треба готуватися до, до цього і запасатися і водою, але е, дивіться, все, все робиться для того, щоб швидко, як можна швидко відновити. А зараз взагалі з двадцяти двох деокупованих громад багато що залишаються в нас без світла, без води, без тепла, але ну, поступово наші електрики, наші сапери, сапери розміновують територію, електрики відновлюють електропостачання вже в Куп'янську є світло, є зв'язок, Куп'янськ-Вузловий ще на підключенні. Але, на жаль, багато ще громад залишилося без світла і, як ви бачите, і Харків також е- потерпає від ударів, від цих відключень.
І хочемо звернутися до всіх наших глядачів. Будь ласка, не знімайте, не викладайте роботу систем П П О. Просто їм подумки дякуйте, моліться за успішність їхньої роботи. Знімати нічого не треба і викладати напрямки безпосередньо роботи. А, пане Павле, хотіли вас розпитати і поговорити з вами взагалі про гуманітарну ситуацію і про вивезення наших дітей безпосередньо до Криму, до різних міст, коли дітей беруть як нібито на е, vacation, а по факту батьки потім їх не можуть зустріти назад. Як ці випадки зараз Україні фіксувати, коли йдеться про окуповані території?
Так, за даними Національного е, державного бюро, в нас зафіксовано офіційно депортованими дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят п'ять дітей, але за даними з відкритих джерел, що поширює Російська Федерація, це цифра шістсот дев'яносто тисяч дітей. І сюди потрапляють також якраз діти, які нібито вивезли на оздоровлення в Харкові та Харківській, Харківській області. Також а, така ситуація, є діти, яких вони вивезли, або батьки добровільно віддали дітей туди. І сьогодні вже лунають тривожні дзвіночки, що вони не збираються їх повертати, що вони там мають ходити в школу. І батьки, по суті, стали заручниками цієї ситуації, тому що вони не можуть туди потрапити, щоб їх забрати. Комусь допомагаємо там відновити закордонні паспорти, щоб вони виїхали, забрали своїх дітей. І ось вже повернули. дев'яносто шість дітей вже офіційно повернуто в Україну.
Ми думали, що ви, ми, ми думали, що переривається зв'язок, ви, ви договорили. Скажіть, будь ласка, наскільки, да. На, наскільки реально, якщо ми говоримо про також гуманітарну ситуацію, періодично з вами в ефірі національного марафону, ми говоримо про умови е, життя людей з інвалідністю. Сьогодні ми з Вадимом в ефірі казали, що, скажімо, можна оформити заявку на отримання дров, якщо у тебе інвалідність першої та другої групи. Ще які моменти людям з інвалідністю важливо знати або їх опікунам. Ясно, що цим людям зараз ведеться непереливки і надзвичайно складно. Ця людина не може швидко спуститися в е, безпосередньо підвал свого будинку, десь заховатися. Будь ласка, до них ваші звернення, про що ми ще не знаємо.
Звичайно, що це сама уразлива категорія населення, і навіть коли волонтери приїжджають, роздають гуманітарну допомогу в деокупованих містах, то ці люди не можуть просто потрапити. Намагаємося розвозити гуманітарну допомогу і по домівках, і також і обласна адміністрація це робить. Безумовно, першочергово треба відновити і банківську систему на деокупованих територіях, відновити світло, щоб люди могли отримувати цю допомогу. Але всі включаються в цю роботу. Особливо важка ситуація ще в нас стосується в сфері захисту дітей. В двадцяти двох деокупованих громадах залишилося всього вісім працюючих фахівців служби у справах дітей. Окупанти не залишили за собою, залишили за собою зруйновані приміщення, жодних документів. Тобто дуже, ну, жахлива ситуація у сфері захисту дітей, і дуже важко управляти, звичайно, цим і збирати інформацію дистанційно. Треба приїздити сюди всім, хто задіяний в державі у захисті дітей. Це стосується Національної сервісної служби. Треба не сидіти в Києві, а виїжджати сюди, робити мобільні зведення групи. Ви тільки що казали, що працюють, виїжджають комунальники, волонтери виїжджають, працюють в різних регіонах України, небезпечних. Також це треба зробити і у сфері захисту дітей.
Пане Павле, скажіть, будь ласка, що від вас, як від е, законотворця, залежить? Тому що коли я почула про те, що е, хірургічний пункт був в окупованому Ізюмі, що хірург не виїхав і зробили буквально операційний стіл з двох каталок, і вони в підвалі лікували, продовжували людей, українців. Цих людей варто, звичайно, винагороджувати, але, напевне, ви таких прикладів знаєте немало, так, на деокупованих територіях.
Звичайно, і на деокупованих територіях, і на територіях, де велися активні бойові дії, бойові, активні обстріли, це є, і це ну, медичні працівники, це наші, реально наші герої. Є випадки, коли врачі в мирний час діставалися до населених маленьких пунктів з міст, і під час окупації вже не змогли дістатися, то фактично медсестри виконували ці обов'язки, врачі лікували людей. Наші лікарі, в, не буду називати громаду, вчора особисто бачив це, коли в підвалі, в підвалі просто зробили операційну, відкопали, відновили ці підвали, відновили каналізацію, електрику та просто в підвалах оперували людей. І сьогодні це зараз роблять. Безумовно, наші герої, треба їх заохочувати максимально всіми видами державних нагород. Просто кожен раз, коли бачиш, і казати велике дякую.
Пане Павле, зараз під час масованої повітряної тривоги і атаки російських терористів по наших об'єктах критичної інфраструктури виникає питання. Раніше багато ресурсів України було спрямовано на те, щоб відновити інфраструктуру на деокупованих територіях. Зараз ми розуміємо, що потрібно буде відновлювати її і навіть в тих регіонах, які далекі від, наприклад, західні регіони, так, повідомляється, що теж сьогодні їх обстрілюють. Чи вистачить ресурсу в нашої держави і яким чином нам допоможуть західні партнери, зокрема європейські країни говорили, що відновлення енергетичного сектору повинно відбуватися вже за європейськими стандартами?
Звичайно, нам потрібна допомога. І сьогодні, перебуваючи на деокупованих територіях, я бачу дуже багато іноземних журналістів, які якраз і запитують це питання, про яке ви сказали. Вони висвітлюють це на весь світ, щоб як можна більше залучити допомоги. Ну, звичайно, нам потрібна допомога. У нас є свої сили, але треба, треба як можна більше її залучати. І, ну, по суті, це боротьба України, України та всього світу з тероризмом, тому весь світ має об'єднуватися проти тероризму та проти наслідків дій терористів.
Так. Пане Павло, не будемо вас затримувати, тому що повітряна тривога триває, в тому числі і в Харкові, що ви прямували до безпечного місця. Павло Сушко, заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, був разом з нами наживо серед місця Харкова.